На чернівчан чекає оновлення. У нашому місті запустять трамвайну колію. У міській раді вже навіть розпочали роботу над проектом. У новому для чернівців транспорті буде все необхідне містянам для зручного проїзду. Про трамвай мрії далі у сюжеті.
Постійні проблеми із транспортом у Чернівцях владники вирішать кардинально, щоправда. Цей трамвай залишиться на своєму місці. Натомість вулицями Чернівців курсуватимуть сучасні рейкові. Прокладанням колій займуться львів'яни.
Прохання підтримати рішення, яке виносив департамент.
За 22 рішення прийнято.
Владники не забарились і зайнялися роботою над проектом і навіть назвали термін його реалізації.
Ми зможемо приступити в кінці серпня, начало вересня.
Що-що?
Курсуватимуть рейкові
на ділянки від ринку Центрального до ринку Господар. Головна ентузіастів, проспект Незалежності, мікрорайон, Шкільна, Степана Бандери, Комарова від 2 до 4 номера, Комарова 31 і Руська мікрорайон.
На новину про нововведення у нашому місті чернівчани відреагували по-різному.
Ні, тому що таке удобство зараз, що з тролейбусом не потрібно. Трамваї гудуть, скрипять, це не подобається.
Пожалуйста, зроби хоч трамвай, хоч тролейбус, щоб ви були лише здорові.
Я вважаю, що це на даний момент не потрібно, тому що особисто мені непогано добиратися з таким транспортом.
Я думаю, можна було, але де місце.
Новий для міста транспорт владники хочуть зробити трамваєм мрії. І аби чернівчани не ділились на тих, кому душно, та на тих, кому дме, придумали альтернативу. У час пік кондуктор ходитиме з віялом.
Потрібно якийсь комфорт, щоб був. Зараз літо, вже клімат увеличується зараз, що буде тепліше.
Що-що?
Проте для чернівчан важливо, аби у спекотні дні віяло працювало
швидко і щоб як в Нью-Йорку чи в Лондоні.
Оскільки містяни часто скаржаться на музичний репертуар у громадському транспорті, у рейковому за допомогою планшета чернівчани самі обиратимуть улюблене аудіо. Це стане можливим завдяки Wi-Fi, який також облаштують у трамваї.
Що-що?
Чим більше ви думаєте різні, то лучше.
Для туристів на згадку про поїздку до маленького Парижа у сучасному громадському транспорті надаватимуть безкоштовні послуги фотографи.
Що-що?
Все те, що має давати, то й будуть давати.
Проте, як би не звучала ідея з трамвайною колією, поки що це жарт до дня 1 квітня. Частіше посміхайтеся із найкращими побажаннями. Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.